Доброго дня всім! Перш за все хочу привітати всіх громадян України з святом, з Днем Незалежності та побажати нам всім миру та злагоди в країні, в якій ми народилися. А ще попрошу підписатись на канал та підтримати відео лайком. Всі українці, які перебуваємо за кордоном, маємо знати дату двадцять четверте серпня і відзначити цей день гідно. Як буде проходити з такої нагоди святкування в Польщі і як ставляться до цього поляки? Щодо моєї думки, я не підтримую гучні святкування в чужій країні. Ми, українці, багато чим зобов'язані полякам, але не концертами точно. Щодня в нашій країні гинуть люди, навіть в Україні не буде свята, а в Польщі чомусь будуть веселитись. І цим ми показуємо свою безсоромність. Незалежність України треба святкувати в Україні, і тільки так. В Україні триває війна і зарано ще святкувати. І це як піти до сусіда і відсвяткувати своє весілля зі своїми родичами в його оселі. Дійсно, це так виглядає. Навіть поляки свою незалежність святкували скромніше, а ми є громадяни країни, де йдуть бойові дії, і в чужих країнах чомусь хочемо танців та співів. Поляки обурені. В самому серці польської столиці був запланований гучний концерт з нагоди Дня Незалежності України. Багато українських зірок повинно було виступити. Концерт врешті скасували. Причиною було те, що організатори були профінансовані деякими російськими спонсорами. Українські зірки відмовилися від виступу. Але невдоволення людей з приводу запланованого концерту дуже поширився серед польського народу. Польща підтримала українців в нелегкий для нас час, прийняла і продовжує допомагати. Проте наразі можна побачити тенденцію, що готовність продовжити допомогу набагато зменшується. І справа не в втомі, а у відношенні і поведінці самих деяких українців. Я рахую, що в цій ситуації ми маємо бути толерантні з поляками. Але обов'язково кожен з нас, хто за межами України, в своїй безпечній домівці, має право відзначити День Незалежності в кругу своїх рідних або близьких людей, а не на масовках. Друзі, що думаєте ви на рахунок святкування Дня Незалежності? Давайте разом розберемося. Пишіть в коментарях, чи правильно з нашого боку такі гучні святкування. Я дякую всім за перегляд. З Днем Незалежності всіх нас. До зустрічі!